Вітаю вас на каналі TRINITI-SB. Сьогодні ми продовжуємо розповідати про інвертор від компанії Megarevo 5 кВт. Хто не бачив першу частину, обов'язково подивіться. В першій частині я розповідаю його технічні характеристики, також ми з вами подивилися його конструкцію. А в цій частині, як я і обіцяв, будемо тестувати цей інвертор. В якості навантаження в мене є два обігрівача. Один з них на 3 кВт, другий на 1,5 кВт. Тобто загальне навантаження у мене 4,5 кВт. Нагадую, інвертор максимально 5 кВт у нас. Тестувати будемо від акумуляторних батарей. У мене тут дві акумуляторні батареї, вони підключені паралельно, паралельне з'єднання. Тобто загальна потужність батарей 10 кВт годин. Чому саме від батарей? Тому що коли тестуєте від мережі інвертор, то він практично працює в байпасі і практично не виділяє тепло. Але коли інвертор працює від акумуляторних батарей, в нього проходить процес перетворення з 50 вольт на 230, і тому задіюються максимальні його функції, можливості. В першій частині відео ми з вами бачили, що конструкція охолодження інвертора практично повністю пасивна. Тому нам дуже важливо контролювати його температурний режим. Контролювати ми будемо за допомогою тепловізора. Ну що, починаємо тестування. Я вмикаю навантаження. Як бачимо на екрані інвертора, ми з акумуляторної батареї забираємо приблизно 4,7-4,8 кВт. До навантаження, це наше навантаження, доходить 4,5 кВт, як я вам і казав по обігрівачам. Якщо натиснути ось на батарейку, то більш конкретніше видно, що струм навантаження десь приблизно 95 А. І приблизно через 20 хвилин ми з вами замірюємо температуру радіатора інвертора. Ну що ж, температурні шумові тести закінчені. Як ви бачили, температура не піднімалась більше 42-43 градусів. Це означає те, що його можна використовувати на будь-яких об'єктах, навіть в квартирі. В наступній частині нашого відеоогляду ми з вами розглянемо меню інвертора, різні режими роботи, а також підключимось до мобільного додатка. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До нових зустрічей на каналі.